Другий рік повномасштабної війни, десятий рік війни з російськими окупантами, війни, яка потребує, окрім людських, ще й фінансових і технологічних ресурсів. Зрештою, сьогодні ця потреба в техніці – це головна тема дев'ятнадцятого Рамштайну та засідання Ради Україна-НАТО в Брюсселі, який відбувається саме зараз. І вперше участь у зустрічі міністрів оборони країн-членів Північного альянсу, Північно-Атлантичного альянсу взяв новий головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Завтра до столиці Європейського Союзу збирається і президент України Володимир Зеленський, а ще з позавчора там на місці працює наш міжнародний оглядач Даніель Ткіє, і він зараз з нами на зв'язку. Даніелю, привіт тобі з нашої львівської студії. Слава Україні!
Вітаю, колеги, героям слава.
Знаємо, що після засідання міністрів оборони країн-членів НАТО, іншими словами Рамштайну, відбувся брифінг щодо ситуації з війною в Україні. На чому саме акцентували спікери?
Говорили безпосередньо про оперативну ситуацію на полі бою та загалом про майбутні плани Кремля. А саме посадовці НАТО окреслили, що зараз йде окопна війна і жодна зі сторін не має великих, не просувається, не має значних просувань на полі бою. Зараз НАТО спостерігає високу інтенсивність бойових дій, зокрема в районі Авдіївки. Посадовці підкреслили, що саме в районі Авдіївки росіяни втратили тисячі людей і сотні одиниць бронетехніки. Крім того, за даними НАТО, Зе Ес У продовжують контратакувати, незважаючи на складну ситуацію на деяких напрямках, та успішно утримують західний берег Дніпра. Втім, посадовці підкреслили, що є дуже великі проблеми, а саме дефіцит, так званий снарядний голод наших воїнів, і зараз обмежується навіть кількість використання снарядів. Посадовці НАТО підкреслили, що саме зараз, на жаль, перед українськими командирами стоять важкі рішення і складний вибір, на що використовувати снаряди, на що ні. І посадовці НАТО підкреслили, що цю проблему може вирішити західна підтримка. Зокрема, дуже важливо, щоб С Ш А затвердили наступний пакет підтримки України. Крім цього, проаналізували і ситуацію щодо військ окупантів. Вони зазначили, що Росії також, зокрема, в них є проблеми з снарядами і також їм не вистачає живої сили. Також в НАТО, на жаль, очікують продовження ракетних ударів проти України для виснаження наших сил протиповітряної оборони. Крім цього, цікаво те, що НАТО вважає, що Росія не зможе провести будь-які широкомасштабні наступальні дії без проведення нової хвилі мобілізації, не прихованої, а повної хвилі мобілізації. Тобто вони вважають, що зараз наступ на Київ чи будь-які інші широкомасштабні операції є малоймовірними без проведення мобілізації, і на їх дум-, за їхніми даними, в Кремлі, в Росії Путін не хоче проводити мобілізацію, а зараз там проводять лише приховану мобілізацію. Втім, Росія готує підґрунтя для мобілізації в майбутньому і ухвалює відповідні рішення. Крім цього, я мав можливість задати питання посадовцям НАТО, які проводили цей брифінг. Я їх запитав те, скільки часу загалом Росія готова воювати проти України, зважаючи на політичні питання і військові. На думку чиновників НАТО, Росія буде доти воювати, поки Путін буде вірити в те, що начебто може перемогти. На їх, за їх даними, за їх інформацією, Путін вірить в те, що може перемогти, зважаючи на те, що в нього є великі ресурси, така в нього думка, і також на їх ду-, за їхніми даними він не змінив свої цілі щодо України, і також за їхніми даними немає ознак того, що Росія готова до проведення серйозних перемов.
Даніелю, ми сьогодні менше говоримо про снарядний голод, а більше присвячене антиток-шоу проблемі людського ресурсу. Чи піднімають такі питання на Рамштайні і що говорять міністри країн-партнерів, членів Північно-Атлантичного альянсу про це?
Насправді, міністр оборони на цю тему не є дуже голослівними, бо це більше наше внутрішнє питання, яке має вирішувати військово-політичне керівництво України. Але якщо говорити про західних військових, все ж таки вони сходяться на думці про те, що без мобілізації не ви-, не обійтися, вона потрібна. Зокрема, була заява генерал-майора Бундесверу Крістіана Фройдінга. Він очолює штаб координації допомоги Україні. Він зазначив, що Україні потрібна мобілізація для поповнення втрат на полі бою та, зокрема, для відновлення боєздатності підрозділів.
Даніелю, все ж таки, коли ми говоримо Рамштайн, ми маємо на увазі нову техніку для України. Так от, які новини щодо технічної допомоги для нашої країни?
Дійсно, сьогодні збиралися міністри оборони, зокрема в форматі зустрічі міністрів оборони та у форматі засідання Ради України НАТО. Вони, зокрема, ухвалили рішення збільшити, наростити виробництво артилерійських снарядів. І за останні місяці посадовці НАТО, держави НАТО підписали досить багато контрактів на виробництво снарядів, зокрема, загалом на десять мільярдів доларів. І частина тих снарядів, звичайно, буде поставлення, поставлена Україні, тобто були підписані контракти як для поповнення власних потреб, так і для поставок зброї Україні. Крім цього, після засідання Ради Україна НАТО. Нові пакети підтримки проголосили і Канада, Фінляндія та Норвегія. Крім цього, дуже важлива була заява про те, що союзники по НАТО пообіцяли поставити Україні один мільйон дронів. Про таке рішення оголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. До того ж, в Польщі вирішили створити спільний навчальний центр України та НАТО. Йдеться про центр для здійснення спільного аналізу, освіти та навчань у Бидгощі в Польщі. Там наші воїни будуть навчатися та тренуватися пліч-опліч з військовими НАТО. Крім цього, цікавим є те, що генеральний секретар НАТО сьогодні знову ж таки прокоментував питання допомоги з боку США. Він очікує, що Конгрес затвердить підтримку Україні. Він згадав про свій візит до США і про свою розмову із спікером палати Майком Джонсоном. І після розмови Джонсон та Столтенберг погодились, що Путін не може перемогти в Україні, оскільки це буде мати катастрофічні наслідки по всьому світі, і, відповідно, а для цього потрібно якраз затверджувати і надавати Україні необхідне озброєння та боєприпаси.
Даніелю, ти, власне, згадав про засідання Ради Україна-НАТО і про конкретні рішення щодо технічної чи технологічної допомоги. Чи були ще якісь такі заяви, про які би ти хотів сказати, про які ми, можливо, не запитали або не бачили з ресурсів, які транслювали засідання?
Хотів би підкреслити, що була дуже велика увага приділена саме нещодавним заявам Дональда Трампа, колишнього президента США, про те, що у разі його президентства ті держави, НАТО не буде захищати ті держави, які не витрачають, не витрачають мінімум два відсотки від В В П на оборону. Крім цього, нещодавно була заява про те, що Дональд Трамп буде змушувати Україну до проведення перемовин. Ці заяви розкритикував генсек НАТО Єнс Столтенберг, і він, зокрема, почав навіть з цього свою конференцію, прес-конференцію. Він заявив про те, що вже вісімнадцять членів НАТО цього року будуть витрачати на оборону більш ніж два відсотки від свого В В П. І справді ця тема дуже хвилювала всіх посадовців Альянсу, оскільки від цього залежить саме майбутнє блоку, зокрема, є підтримка України.
Що ж, Даніелю, дякуємо тобі за оперативну та актуальну інформацію з Брюсселю. Нагадаємо нашим глядачам, що ми спілкувалися з Даніелем Ткіє, нашим міжнародним оглядачем телеканалу.